Ми, ми з усіма здоровкаємося, так? Да? Тримай. Да? Ми здоровкаємося з усіма, да? А? Всі рівно.
Наталя показує улюбленця родини. Поні на прізвисько Річик завели за місяць до повномасштабного вторгнення, розповідає жінка. Його на Дніпропетровщину привезли з Маріуполя.
Я не знаю, що було б там з ним. Або з'їли, або вбили. Ну, точно б він не вижив, однозначно. Люди не вижили, що казати про живу. Кажу, Річечка, ми, ми тебе фізично врятували, а зараз він нас морально рятує.
Жінка каже, вже півтора року Річик допомагає їй з чоловіком пережити втрату сина. Розповідає, тридцятидворічний Віталій пішов на фронт у березні двадцять другого.
Увечері прийшов і сказав, батько, одвезеш мене завтра в воєнкомат. Документи вже оформлені. І все. Обнімає мене другого числа і каже, мама, ти розумієш, що я буду убивцею? А я стою, кажу, синочка, ти не будеш убивцею, ти будеш захисником.
двадцять восьмого січня двадцять четвертого року Віталій загинув на Харківщині, ділиться Наталя. Під час виконання бойового завдання він потрапив під мінометний обстріл. Жінка розповідає, після загибелі сина саме догляд за Річиком повернув сенс життя.
Ото поки ото ходиш коло нього, знаєш, що треба встати, піти покормити, піти погулять, копита почистить. І відволікаєшся. Хоча, коли ходиш з ним гуляєш, повернись. Коли ходиш з ним гуляєш, діти посміхаються, і в тебе на душі тепліше.
Наталя каже, спершу тварина майже нікого до себе не підпускала, згодом звикла до нових господарів. Зараз біжить до них, коли бачить. Вдалося навчити Річика командам.
Поклон. От так. І ще раз. Молодець. І ще раз поклон. Молодець.
Наталя каже, у Тернівці Річика всі знають, адже чи не щодня гуляє з ним вулицями міста. Нерідко місцеві приходять, щоб погратися з поні. Завжди приносять для нього щось смачненьке, розповідає жінка. Додає, мріють про ще одного поні, щоб Річику не було самотньо, коли вони їдуть у справах. Але, каже, заведуть коня вже після закінчення війни.
Поцілуй мене, поцілуй. Моя умничка, на. О.
Антоніна Чуйко та Юрій Тинний. Суспільне новини Дніпро.